Ти знав, що в 21 столітті українці повернули козацькі титули? Не в кіно, не в музеї, а в реальному житті. Спочатку всі сміялися, навіщо цей красивий, але дивний сувенір? Але стоп, козацькі титули ніколи не продавалися. Курінний отаман, сотник, вельможний пан бунчужний, адже їх давала громада голосуванням за вчинки, за реальну користь людям. І ось тут починається найкрутіше. Група науковців з України та Британії робить божевільний крок. Вони оживляють цю традицію прямо зараз. Саме так з'являється проект Kozak Titles, який надає титули не за зв'язки, не за статус, а за участь у добрих справах. Допоміг дитячій лікарні, підтримав Кам'янську Січ, отримай справжній церемоніальний набір. А це ордонант з печаткою Війська Запорізького, персональний фамільний герб за всіма козацькими правилами, срібний козацький браслет. Але ж головне, твоє ім'я заноситься в реальний реєстр назавжди в історію. А тепер найсильніше. Ці титули вже отримують наші славетні захисники, лідери думок та серйозні бізнесмени. Не тільки для себе, а й для людей, яких по-справжньому поважають. Бо це не декорація, це неперевершене відчуття, що ти частина великої історії.